На хвилі «А роботи заберуть нашу роботу». Що можна сказати про вплив штучного інтелекту на журналістику?
Якщо ми говоримо про штучний інтелект, то треба розуміти, що на момент знімання цього відео системи все ще досить сирі, і вони постійно навчаються і постійно вдосконалюються, і те, що вміють чат-боти зараз, вони не вміли рік тому. Відповідно, рік по тому після цього відео вони будуть вміти набагато більше. Але це не означає, що вони отак зразу візьмуть і замінять журналістів і редакторів. В чому основна проблема? В тому, що чат-боти, якщо ми говоримо про текст, хоча і про картинки теж це стосується, вони часто генерують галюцинації. Тобто, добираючи слова за якимись там принципами зв'язків, вигадують ті факти тих осіб, яких не існувало. Тому людський нагляд і людський контроль, вони, якщо не завжди, то в найближчі кільканадцять, можливо, років точно будуть потрібні.